Німеччина вже передала Україні три системи ППО «Patriot» і веде переговори про надання четвертої системи. Берлін готовий надати загалом п'ять «Петріотів». Обговорюється також можливість постачання далекобійних ракет Україні. Про це пише видання The Washington Post. Цього року Німеччина внесла зміни до своєї конституції, аби дозволити Берліну позичати сотні мільярдів євро на військові витрати, включно з озброєнням для України. Норвегія може використовувати свої надзвичайні нафтові багатства для фінансування протиповітряної оборони. Інші європейські країни говорять про об'єднання коштів, але досі не впевнені, як вони оплачуватимуть озброєння Києва. Тепер, коли президент Дональд Трамп погодився дозволити постачання американської зброї до України за умови, що європейці оплатять рахунки, тривають складні переговори щодо того, яке обладнання та за які кошти може бути надано. Різні ідеї розробляються, але для початку, за словами чиновників, їм потрібно охопити близько 10 мільярдів доларів озброєння. Європейські прихильники України хочуть скористатися планом, за яким адміністрація Трампа дозволить країнам передавати Україні існуючі системи озброєння або боєприпаси, а потім купувати заміну. Вашингтон також може перенаправити поставки, що прямують в інші країни, і продавати їх європейцям для реекспорту в Україну. Понад усе, увага зараз приділяється батареям ППО «Patriot» та ракетам-перехоплювачам, які Київ розвідував для протидії російським балістичним ракетним атакам на столицю та інші міста. Німеччина запропонувала профінансувати дві батареї і веде переговори з країнами, які добровільно зберуть кошти на їхнє придбання. Однак багато столиць чекають на розробку планів. Такі країни, як Данія та Швеція, кажуть, що вони могли б об'єднати зусилля для пошуку коштів. Звичайно, ми не можемо зробити це самостійно, нам потрібні інші партнери, сказав міністр закордонних справ Данії Ларс Лекке Расмуссен після заяви Трампа. Але ми готові, підкреслив він. Навіть країни, які готові платити, мають свої побоювання. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре заявив цього тижня, що європейським союзникам потрібна додаткова інформація від Сполучених Штатів, зокрема, як швидко вони можуть заповнити передані системи. Наприклад, Велика Британія не оголосила про жодні плани щодо закупівлі ракет «Patriot» для України. Прем'єр-міністр Кір Стармер, головний прихильник Києва, чия країна бореться з різними викликами, не надав подробиць, коли журналісти запитали його, чи приєднається Велика Британія до програми закупівлі американської зброї. Щоб заохотити союзників залізти рукою у кишені, НАТО враховуватиме військову допомогу, надану Україні, як допомогу у виконанні нового зобов'язання союзників збільшити щорічні військові витрати до 5% ВВП, чого, власне, і вимагав Трамп. Рютте, який минулого тижня сидів в овальному кабінеті під час оголошення плану передачі зброї, подякував Трампу за те, що він надав Україні те, що їй потрібно. Це цитата. Але ви ж хочете, щоб за це платили європейці, сказав генсек НАТО Марк Рютте, що цілком логічно.
Батареї «Петріот» можуть бути отримані з-поза меж НАТО. Міністерство оборони Швейцарії заявляє, що має замовлення на 5 ракет «Петріот», яке буде відкладено, оскільки США перенаправляють постачання на підтримку України. Росія заявила, що нова програма навряд чи змінить її розрахунки на полі бою. Київ знову закликає до розробки далекобійної зброї для ударів по території Росії. Хоча Німеччина заявила, що наразі не постачатиме крилаті ракети «Таурус». Дипломати НАТО не виключають можливості надання США таких змог, хоча Трамп заявив, що він не прагне цього зробити.